У мене сьогодні такий весняний корисний салатик. Приступаємо готувати. Для цього салатику нам потрібні такі інгредієнти: капуста, перець болгарський або капі, як я взяла такий помаранчевий, трошки такого перчика болгарського, петрушечка, курина грудка копчена, готова вже ж, звісно, або відварена грудка теж піде. Сіль, зерна льну і кунжуту, і заправка буде діжонська гірчичка і сметанка. Тому приступаємо. Так, нарізаємо молоденьку капусточку соковиту, такими, як на салат, тоненько, гарненько. Так, ріжемо. Так, капусту додаємо до салатнику. Капуста є нашинкована, ріжемо на брусочки такі длинненькі, половинку помаранчевого перчика і половинку, ну, якусь оцю частинку, кусочок болгарського. Для кольору, щоб гарніший був салатик. Перчик додали. Так, будемо різати м'яско. Так, ріжемо м'яско теж такими длинними брусочками зараз. Спочатку кружочками, потім брусочками. Отак, раз, раз, раз. Так, гарненько буде. М'яско нарізане є, додаємо до нашої капусточки, до перчика. Добавимо до нашого салатику ще петрушечки. Так, от достатньо. Так, висипаємо петрушечку, додаємо кукурузу. Так, є. Готуємо заправку. Беремо 2 ложки сметанки. Жирність, яку ви захочете самі, порахуєте, що так краще. У мене 15%. Так, і ложечку зараз додамо ще гірчички в зернах. Смакує дуже смачно з гірчичкою. Так, є. Все добре мішаємо. Так.
Салат посолимо. Ну, десь так, пів чайної ложечки солі. Так, добре. Зараз перемішаємо добре нашу заправочку. І все, салат наш майже готовий. Так, заправку нашу додаємо до салату. Так. Додамо ще трошки лимонного соку, вичавимо з лимончику. Отак, добре. Є. І все ретельно перемішаємо. Все ретельно перемішаємо. Мені, наприклад, він чогось трошки суховатий, тому я добавлю ще трошечки сметанки. Добавила ложечку сметанки ще і все ретельно перемішаю. Сподіваюсь, достатньо тепер буде сметани. Перемішали добре, тепер всього достатньо тут. Достатньо. Переложимо в чистеньку тарілочку. Так. Ось така гарна порція знову салату получилася. Ось гарненький весняний салатик готовий. Посипемо сімінами ще за смаком. Хто не любить, можете не додавати, але це ж дуже корисно. На правильному харчуванні це дуже-дуже навіть непоганий салатик. Хто на правильному харчуванні. Так, салатик наш готовий. Дякую вам за увагу. Приємного перегляду і до нових зустрічей!